Покажу вам, вам зараз е, один із відповідальних моментів — це як приклеїти резинки на е, двері. У всіх вони або не тримаються, або е, потім дверка погано закривається. Це дуже відповідальний момент. Починається ще з підготовки, з моменту зняття. По-перше, коли зрізаємо, має бути акуратний зріз, щоб була повністю рівномірна поверхня. Це перше. Далі тут наносимо ми, якщо ви побачите, от бачите, є такий відтиск. Це, ця резиночка якраз повинна перекривати цей відтиск. І саме головне послідовність нанесення праймера три ем, скотч три ем, ліпкость додаткова. Зараз теж її покажемо вам. У нас вона йде без м'якої частини, армована скловолокном. Ось така. Додатково використовується праймер три ем. Тоді це все буде триматися. Ну і головне акуратно зробити і попасти в лінію. Зараз весь процес для вас покажемо в пришвидшеному темпі. І в кінці покажемо, що вийшло. Поїхали.
Взяла B M W X сім, свіжий як мрія. Синя на рижі напій, естетика D. Хрусталі блищать, ніби замку у папи. Кожен, що говорить, це не для маси. Пневмо сіла, земля аж присіла.
Так, ось такий у нас результат. Основне — це знизу повинен бути розріз, як і в заводі. Все по своїх заводських місцях стоїть.
Бумер нарешті, свіжий як тесті, тут не про шум, тут про мотив.
Практично повторили якість заводу.
Тачка у боксі, малярка на старті, як у боксу, всі знову в екстазі.
І в такому виконанні, перше, це у вас буде дуже класно закриватися двері, навіть якщо у вас вони без дотяжок.
Ніч у балансі, бумер на сцені, світ знову у трансі. Пневмо сіла, земля аж присіла.
Тут ікс сім, тут є дотяжки, але все одно, перше, це класне прилягання резинки по всьому контурі до кузова. Не буде у вас не піддувати, не затікати, там буває у когось волога попадає, там повітря, ще щось буває, сніг задуває. Ну, це перше, звісно, від якості рихтовки, а друге від саме от поклейки оцих резинок. Тому робіть отак, і буде вам щастя.